Полтавка Тетяна Олександрова показує плісняву, яка утворилася у шафі в її кімнаті. Жінка має порушення зору, разом із родиною проживає у гуртожитку.
У мене двоє дітей і чоловік, нас четверо. Значить, ми два роки назад отримали цю кімнату додатково. Два роки тому зробила ремонт. Ми були змушені віддвинути, вкрасти в себе іще шматочок житлової площі, тому що мокрі стіни. Ось я вам зараз продемонструю, дивіться. Ось мокра стіна і розетка, свіжа цвіль. Це не цвіль десятирічна, яка, скажімо так, лежить роками.
Два місяці у гуртожитку перебої з опаленням, бо власна котельня працює від електропостачання, яке періодично вимикають, каже голова обласної організації Товариства сліпих.
Ця котельня працює лише від електрики, задля того, щоб це було для мешканців і для підприємства економічно вигідно. Ми просимо, щоб саме цю котельню перевели на лінію критичної інфраструктури електропостачання. Якщо в гуртожитку в самому приміщенні буде вимикатися світло, але буде тепло, то люди будуть з цього дуже щасливі.
Без опалення дуже-дуже холодно. По-перше, по-друге, цвіте хата, цвітуть стіни сильно. Два місяці сиділи без світла. Нам світло подавали година тридцять на чотири тридцять. Тобто чотири тридцять у нас світла не було. Ми закупили каміни, ну як всі, лампи на акумуляторах, все ми закупили. Як ітог, це все запітувати ніде і ніяк.
Загалом у гуртожитку проживає шістдесят дев'ять людей із порушенням зору, із них двадцять троє діти, каже комендантка Тетяна Харченко.
Це кухня загального користування, тут на чотири сім'ї. І тут це найновіша кухня в гуртожитку, в якій два місяці назад всього-навсього був зроблений ремонт. Не топилося не одні сутки, а коли буває, був графік, там дві години навіть світла немає, а чотири є, да, навіть цього графіку не вистачає для гуртожитку, щоб котел почав обігрівати. Без світла, якщо так можна, люди можуть обійтися, да, без тепла це дуже складно.
У Полтаві під час планових вимкнень електрики зупиняють роботу деяких котелень. Міська рада домовилась з Полтава-Теплоенерго про те, аби переключити їх на інші лінії, які мають живлення постійно. Коли саме це зроблять, поки невідомо, розповів Суспільному заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Теплоенерго, і О С Б Б, і там і інших підприємств, в тому числі державних. Тому ми зробили такий лист, запит до військової адміністрації і до керівництва обленерго, і вони пішли на зустріч. Технічно там необхідно десь перенести кабеля, десь поставити навіть в повітряну лінію, ставили чотири стовпи.
Якщо це громадська організація, чи то організація УТОГ чи УТОС, то треба їм більше допомоги дати. Тому, я думаю, буде на наступний рік, ми приймемо бюджет, буде ця ціла програма. Ми хочемо внести в програму, щоб вони могли Купити генератори, а якщо це громадська організація.
Валерія Рибалка, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.